Вітаю всіх! Сьогодні хотів би розповісти вам про напівпрозорий режим відображення геометрії. Його можна увімкнути за допомогою комбінації Alt-X. І ми бачимо, що геометрія стає напівпрозорою, і можна працювати з референсом і робити модель по якомусь кресленню. Але якщо у нас дуже багато полігонів між кресленням і останнім полігоном, з яким ми будемо працювати, то бачимо, що референс майже не видно через те, що ця сірість вона накладається один на одну, і ми просто перестаємо бачити це креслення. Наприклад, ми не хочемо рухати всю цю геометрію, нам це не потрібно, і ми хочемо працювати з останнім фрагментом нашої геометрії. Що ми можемо зробити в такому випадку? Якщо я знову натисну Alt-X, референс буде трішки-трішки видно. Приберу, увімкну, і в таких умовах тяжко працювати. Що ми можемо зробити? Ми можемо перейти в Object Properties, натиснути Vertex Channel Display і вибрати тут Soft Selection Color. Таким чином, коли ми натиснемо Alt-X, ми будемо бачити лише сітку. І тепер редагувати геометрію буде більш простіше. Ми будемо бачити креслення і таким чином можемо вже більш комфортно працювати. Але якщо ми в такому режимі зайдемо в Soft Selection, ми побачимо таку картину. Не лякайтеся, щоб це відмінити, ми знову переходимо в Object Properties, вимикаємо просто цю галочку. І тепер Soft Selection у нас працює як і звичайно. Сподіваюсь, цей спосіб відображення геометрії стане вам у нагоді. І до наступних відео. До речі, якщо ви архітектор або дизайнер і вам необхідно пришвидшити роботу, можете замовити одну із актуальних для вас послуг або сформувати своє індивідуальне завдання. Більше інформації за посиланням в описі.